Знову замовила ігри з цього магазину. Ігровий планшет, де дитина має із поданих слів зібрати слово. Такі собі ребуси. В набір входить планшетка, літери української абетки, завдання, підказки до ребусів і нагороди. В планшетку вставляємо картку з завданням. Є два рівня складності і завдань дуже багато. Тому ваша дитина залипне тут на довгий час. В першу чергу ця гра – це розвиток фонематичного слуху дитини. Діти вчаться чути й розрізняти звуки у словах, що є основою для розвитку грамотності. Слухову увагу. Потрібно уважно вслуховуватися в слова, щоб правильно визначити потрібну літеру. Концентрація уваги. Гра вимагає зосередженості, особливо якщо слова складніші. Логіку та мислення. Дитина аналізує, які букви можна поєднати, щоб отримати правильне слово. Наповнюємо наш лексичний запас. Під час гри діти дізнаються нові слова та їхні значення. Діти грають із задоволенням, а батьки отримують якісний інструмент для розвитку мовлення дитини. Цю гру я рекомендую не тільки батькам, а й спеціалістам.